Всім привіт! З вами Cozylina, і сподіваюся, що ви за мною засумували, поки я відпочивала, їздила в Карпати, показувала вам красу гор в інстаграмі. До речі, якщо ви там не підписані на мене, то підписуйтесь, тому що коли Cozylina пропадає з Ютубу, то вона з'являється в інстаграмі, тому всіх вас чекаю там. Так от, оце я відпочила трохи, і поки відпочивала, зрозуміла, що пропустила найбільший взагалі інфопривід у модному світі Мет Галу. І ну я ж, блін, типа модний блогер, якщо хтось там цей забув раптом. І я вважаю, що ну навколо мене, взагалі, повз мене ця тема пройти не може. Тому, звичайно ж, ось я тут. І ми сьогодні з вами просто говоримо, просто обговорюємо цьогорічну Мет Галу. Сподіваюсь, я ще встигла запригнути в цей потяг хайпу. І, звичайно ж, я хочу з вами просто обсудити наряди, тому що це найголовніше взагалі на Мет Гала. Не поняла. А що перестало горіти? Так ось, взагалі, що таке Мет Гала? Насправді це благодійний вечір, де зірочки приходять в супер-дупер крутих нарядиках. Щороку є якась тема. Мет Гала взагалі починається свій відлік з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і кожного року якась нова тема, нові люди і так далі. Організаторкою, а точніше такою головною дівою на цьому вечорі є Анна Вінтур. Це, ну, така тьотя, дай Боже, в модному бізнесі, і саме вона запрошує гостей. Тобто, щоб потрапити на Мет Гала, треба бути особисто запрошеною Анною Вінтур. І вхід, звичайно ж, платний. Коротше, по факту це просто благодійний вечір, і Мет Гала був створений з е, праведних хороших цілей. Але зараз для аудиторії широкої цей захід перетворився просто на щорічну оцінку крінжових і не дуже нарядів зірочок. В цьому році, звісно ж, у нас була тема. Тема у нас була Карл Лагерфельд. Хто не знає, це дуже відомий дядя, модний. Він є, за версією деяких людей, батьком взагалі сучасної моди. Ви його знаєте сто відсотків за брендом Chanel. Ось, і він, на жаль, вже помер, і саме цього року вечір був присвячений йому. А отже, це у нас вечір Шанель, це у нас вечір рокових красивих суконь, це у нас вечір твіду, це у нас вечір білого, чорного і, походу, кішки Карла.
В будь-якому випадку давайте швиденько будемо з вами оцінювати нарядики. Але перед цим я хочу вам нагадати про збір для батальйону мого хлопця. Я, як зазвичай, залишаю в описі всі посилання на цей збір. Ми збираємо на Мавік і зібрали уже половину суми, тому давайте піднажмем, поднажмем, ребятки, і на кінець дозбираємо ці двісті сорок тисяч, щоб мій хлопець і його батальйон змогли професійно, ще більш професійніше нищити отих типів з сусідньої країни. Ну що ж, з вами Cozylina, і ми з вами балакаємо. Коротше, насправді, звісно ж, я дивилася Мет Галу ще в прямому ефірі, вони транслювалися на Ютубі, здається, і я підписана на багато інстаграм-аккаунтів, які в ту ж секунду публікували е, нам фото всіх нарядів, але, ну, давайте зробимо вигляд, що я не знайома взагалі з нарядами, не знаю, що відбувається. Ось, і, е, скажімо так, джерело моїх фотографій сьогодні знаходиться ліворуч від мене, тому якщо я буду так сидіти і щось втикати, не звертайте уваги, я просто розглядаю тут наряди. Ну що ж, почнемо ми з Ріани і Асап Рокі. У них був прекрасний наряд у, у двох. Мені дуже подобається, що Ріана, вона не просто якби дотрималась теми, але ще й внесла цю медгаловську якусь е, родзинку, адже родзинка взагалі Мет Гали в тому, що це епатажні, якісь суперцікаві, круті наряди. Тема насправді досить скучна, на мою думку, і придумати щось екстра-екстра було дуже важко. Це або було не по темі, або якісь там, ну, вже супер якось Ріана продумані, супер круті луки. Мені дуже подобається. Я кожного року, насправді, в захваті від Ріани. Е, те ж саме можу сказати про її чоловіка Ейсап Рокі, е, тому що зазвичай чоловіки приходять як в чорних смокінгах. До речі, цей рік не став виключенням, як завжди, більшість чоловіків просто прийшли в чорних смокінгах, і мій улюбленець Педро Паскаль, який прийшов. Ладно, так, не заходимо наперед. Коротше, їхній образ мені дуже сподобався. По-перше, мені подобається те, що Ріана дотрималась теми, ось ці всі е, трояндочки, білий колір, це все абсолютно про Шанель, і мені це дуже подобається. І, звичайно ж, я в захваті е, від цього кокона, він е, супер шикарний. Далі у нас Карді Бі, і вона прийшла в супер красивій сукні від китайського бренду Champagne Studio, якось так воно називається. Вибачте, я не знайома з pronunciation азіатських брендів. Ось, мені особисто дуже подобається ця сукня, взагалі цей наряд, наскільки влучний і макіяж, і зачіска, і сама сукня, вона вся така в трояндочках, чорний колір, ну це супер Шанель, і взагалі на Карді Бі сидить просто неймовірно красиво, шикарно. Як на мене, це один Взагалі з найкращих луків цьогорічних, тому що, знову ж таки, дотримана тема, це все виглядає не е, скучно, тобто це не просто якась сукня там від Карла і все, ти, ти шикарна. Це щось цікаве, це щось незвичайне і це в темі. Тому я е, хочу похвалити Cardi B і, в принципі, я наголошую на тому, що Cardi B майже кожного року якісь круті супер-пупер нарядики одягає, тому я не можу назвати вам рік, коли мені наряд Cardi B не сподобався. Далі у нас нова зірочка на світовій арені, це Дженна Ортега, яка була в Thom Browne Brands. У неї була супер красива сукня, яка мені дуже сподобалась. Е, ну, це так початок, як я вам почала, що мені все подобається, далі будемо з вами говорити, але ось ця сукня мені зайшла. Е, по-перше, мені дуже подобається, що е, Дженна якби е, красиво обігрує свій маленький зріст. Вона вміє одягати наряди, які не роблять її візуально ще меншою. І ось ця сукня, так, яка начебто і коротенька, але з крутим таким... Е, ви мене зрозуміли, так? Я забула, як це слово буде українською, не буду е, російською говорити. Ось, шлейфом, з крутим шлейфом мені е, дуже подобається. Ось, і е, ще мені здається, що вона вміє все ж таки круто обігрувати саме себе. Тобто, коли вона одягає ось такі наряди, вона не втрачає свою сутність. Мені дуже подобається, і сукня красива, капець яка красива. Не можу сказати, що вона супер-пупер Шанель, особисто для мене це більше щось в темі Versace, але це просто my opinion. Ось, в принципі, в принципі, дуже красиво і мені дуже сподобалось. Хоча багато хто сказав, що доволі скучно, нічого цікавого, можна було придумати щось краще. Як на мене, Дженна впоралась із завданням на всі двісті відсотків. Далі мій, муа, мій е, улюбленець взагалі нині серед чоловіків-акторів це Педро Паскаль. І мені дуже сподобалось, що він прийшов не просто в чорному смокінгу, а круто обіграв, прийшов в е, Валентіно, в такому прекрасному <laughs> шортиках, таких класних, чорненьких, і в червоному такому пальто з червоною рубашкою виглядало супер круто, серйозно. Як на мене, це один з найцікавіших образів взагалі серед чоловіків у цьому році. Як би там не було, можливо, я вам це кажу, тому що мені дуже подобається Педро Паскаль, а можливо, тому що дійсно він виділявся в цих своїх шортиках серед інших чоловіків. Ну що ж, далі у нас, у мене тут по списку прекрасна Джиджі Хадід. Взагалі, Джиджі Хадід прийшла в неймовірно прекрасній, красивій суперсукні, ем, в Живанши, як завжди. Вона, здається, щороку ходить в Живанши, якщо я не помиляюсь. Мені дуже подобається.
Джиджі Хадід дуже круто зустрілася на червоній доріжці з Кендалл Дженнер, у них там були цьомчики-бомчики, і е, мені дійсно подобається її наряд. Ось, е, можливо, дещо занадто, знаєте, такий е, простенький, можливо. А, але, в принципі, якщо дивитися на фоні всіх інших, які приходили, то навіть досі виді-, досить виділявся, скажімо так. Мені е, подобається, як вони круто обіграли сукню по її фігурі, тобто так, е, видно, яка в неї красива фігура, дуже вони все гарно зробили. Єдине, що е, чорний колір мені на Джиджі особисто мені не подобається. Я люблю на ній світлі тона, мені більше подобається. Якби ця сукня була біла, мені здається, виглядало би, е, ну, краще. Але, знову ж таки, це виключно моя особиста думка, і колір абсолютно не псує того, що сукня виглядає круто. Дивіться, як багато цікавих деталей. Так, ось ці зав'язочки на руках, рукавички. Е, дуже багато крутих ось цих, бачите, навіть на тканинці зверху якісь тут зірочки. Чи... Ой, вибачте, мікрофон тронула. Мені, коротше, це все подобається. В принципі, я можу віднести це до одних з найцікавіших нарядів цього року. Хоча особисто для мене, ну, трошки простенько. І те ж саме я можу сказати про Кендалл Дженнер. Е, зазвичай для мене Кендалл Дженнер це що? Це якийсь епатаж, це круті, красиві наряди. Цього року вона прийшла в наряді від Марка Джейкобса, і він був супер простенький, як на мене. Так, було багато блискіток, було прикольненько, ось ці її рукава довжелезні, які переходять в шлейф. Все це прикольно, але все це трошечки нудновато. В принципі, так як Кендалл дуже красива і ефектна дівчина, виглядало непогано. Але якщо, наприклад, одягнути це на когось іншого, то воно буде просто, ну, ніяке. Бодік з довгими рукавами, якщо говорити по факту. В принципі, е, так як це Кендалл, то наряд виглядав круто, але сам по собі він, ну, ніякий. Це не Мет Гала, скажімо так. Далі у нас була Кімулі Кардашян, яка прийшла в Скіапареллі. Е, ось італійський бренд прикольний. Чи це, це французький чи італійський все-таки бренд? Тому що дизайнерка. Коротше, ладно, все це важко, важко. Е, ось. Мені дуже подобається цей нарядик. Єдине, що... Е, що я хотіла сказати щодо цього наряду? А, це відсилка на, взагалі, Кімуліка, ось цю її фотосесію. Так, мені, мені здалося, що це на ось цю відкриту фотосесію була відсилочка. В принципі, непогано, але Від Кім я очікувала, напевно, більшого. Тому що, ну, бусики і бусики. Ну, прикольно, прикольно. Нічого поганого в цьому наряді немає, але, знову ж таки, е, я хотіла більше Шанель. Я хотіла більше... Твід був, його було багато, але е, ось основні наряди, які зараз виділяють і кажуть, що вони були одні, одним з найцікавішими, вони не те, що були супер-пупер Шанель. Знову ж таки, це виключно my opinion. Наступна у нас прекрасна Енн Хетуей, і вона була, це один з моїх фаворитів. Насправді, це, напевно, навіть мій фаворит, я б сказала. Прекрасна, неймовірно красива сукня від Versace. І guys, це те, що я очікувала бачити в цьому році на Met Gala. Це твід, це Шанель сто відсотків, це прекрасно, це елегантно, це, можна так сказати, навіть класично, і мені це дуже подобається. Тобто, можливо, е, якби всі прийшли в таких нарядах, Met Gala була би скучною, але насправді я вам скажу так, що останні роки Met Gala взагалі просто йде трошечки на дно повільно, але впевнено. Ми, до речі, про це говорили з Борисом на е, Хайніча Кійо у нього на каналі, тому е, можете перейти подивитися. Ми там красиво пройшлись про Met Gala, е, але ось цей наряд мені дуже подобається, хоч багато хто назвав би його, напевно, нудним. Мені подобається, чесно, один з моїх фаворитів. Це абсолютно сто відсотків тема Карла, це Шанель, це прекрасно. Ну і плюс я дуже люблю Енн Хетуей, ну самі розумієте. Далі у нас була Донателла Версачі у Версачі, ну, ну рожевий, pink, класно, прикольно. Карл, до речі, не любив рожевий, це, напевно, була відсилочка до цього, не знаю. Дженніфер Лопес в Ральф Лор... Боже, ніколи не можу вимовити цей бренд. Ральф Лоран, Лоран. Людина вчить французьку, на секундочку. Нічого цікавого особисто для мене. Далі Доджа Кет. Доджа Кет здивувала цього року всіх, Доджа Кет дивує щоразу. Вона прийшла в е, костюмі кішки Карла. У нас було двоє таких е, к- учасників, скажімо так. Е, Доджа виглядала круто. Це сукня, цей грим, ці вушка, це виглядало прекрасно. Мені дуже сподобалось, і я вважаю, що е, вона не вийшла з теми, вона дуже круто обіграла взагалі цю тему і прийшла в красиві, неймовірно класній сукні, і це не нудно, це красиво і класно. Доджа Кет, як завжди, молодець. Чого я не скажу про Lil Nas X? Мені подобається його епатаж, мені подобається, що він кожного року якось прикольно приходить. Ось, ось в останній рік, коли він прийшов у цих своїх трьох, чи скільки там тих костюмах було, виглядало круто і цікаво, особливо враховуючи те, що на Met Gala більше не було нічого достойного. Цього року трошечки перебір. Не по темі, занадто епатажно, але мені сподобались його боти, це прекрасно, шикарні взагалі боти. Ось, не знаю, можливо, там була якась тема, яку я не викупила, і це дуже круто стосується Карла Лагерфельда, але Як епатажність — класно, як по темі, ну, взагалі, мімо, мімо, мімо. Так, Кайлі Дженнер, розчарування цього року, нудна, нецікава сукня, просто червоною, ну, класно, дякую. Е, далі у нас багато нецікавих суконь, просто білих, чорних цього року просто було так багато скучних, просто білих суконь класичних. Ну, guys, ну, дивіться, як круто обіграли деякі, що з вами? Далі був Bad Bunny, і Bad Bunny виділився серед інших, мені сподобався цей його такий костюм супер прикольний, такий довжелезний, з величезним шлейфом. Я не пам'ятаю, що у чоловіків були такі костюми, мені дуже сподобалось. У нього був наряд від е, Jacquemus, Jacquemus. Е, людина вчиш французьку, як правильно? Jacquemus, правильно? Не знаю. Е, ось, е, прикольно, красиво, і е, знову ж таки серед чоловіків він виділявся, скажімо так. Е, далі була Біллі Айліш. Взагалі, я не особливо люблю наряди Біллі Айліш, можете мене зараз кидати в мене помідорами, кенселити мене в Твіттері, але я не особливо. Мені не подобається, як одягається щороку Біллі Айліш, але цього року я хочу її похвалити. Супер красива сукня, деталізована, буквально кожна деталька виглядає красиво і шикарно. У неї був нарядик у нас від Сімон Роша, чи Рош. У мене є величезні проблеми з назвами бренду, тому що я вивчаю французьку і я всі читаю на французький манер, а це не завжди так працює. Ну ось. Дуже красива сукня, мені дуже подобається, я взагалі задоволена. І е, вона мені нагадала е, в цьому образі Біллі Айліш, знаєте, якусь таку піратку, ось прям щось таке. Я колись грала «Клуб романтики», там була історія про піратів, головна героїня, вона мені так нагадала Біллі Айліш, що я вам серйозно кажу, дуже красива сукня і е, достатньо, я б сказала, по темі. Олівія Родріго, нічого цікавого, Том Браун, не цікаво, не красива взагалі сукня. Е, далі у нас багато, багато нецікавих і некрутих чоловічих костюмів просто. Е, Жизель Бюндхен була в красивій, неймовірно прекрасній сукні, мені дуже сподобалась Жизель Бюндхен. Єдине, що, напевно, трошечки скучно, так? Але це наряд від Шанель, тобто це взагалі, ну, Шанель королева, королі цьогорічні, тому ми не можемо сказати, що їхні наряди там були нудні, тому що це буквально їхня тема, їхнього заходу. Тому Жизель Бюндхен виглядала прекрасно. Ну що ж, давайте перейдемо до наших муз Карла. Далі була у нас Кара Делевінь. Кара Делевінь вважається одною з найулюбленіших взагалі муз Карла Лагерфельда. І вона була в прекрасному нарядику. Вона зараз трошки змінила образ взагалі, Кара. Я дуже рада, що вона начебто вийшла з цього свого якогось, не знаю, наркоманського двіжа, епатажу. Гарно виглядала. Можливо, трошечки Скучно, bored, але вона була в наряді від Карла Лагерфельда, від його бренду, тому, в принципі, виглядало прикольно. Мені дуже сподобалось ось ці, я не знаю, що таке, колготки, сапожки, що то є, прикольно виглядало. Ось, але е, я, якщо чесно, напевно, від Кари очікувала трошечки більшого, тому що все-таки вона, напевно, одна з найвідоміших муз Карла, і я щось очікувала таке екстра-екстра, знаєте, що всі такі вау, це був вечір Кари. Але, ну, насправді, простенько було для Кари і, і для Мет Гала. Так, Лізо була просто в чорній сукні. Ніколь Кідман, вона одягла сукню з реклами дві тисячі якогось там року, господи, прости, і виглядала шикарно. Мені сподобалось, мені сподобалось, що вона одягла саме ось таку сукню по темі, скажімо так, красиво і простенько. Е, так, далі було багато нарядів не по темі. Наприклад, Ель Фаннінг, куди вона вділась, що це таке, я не бачу в цьому Шанель ні на грамулечку, чесно, можете ображатись, але по факту. Далі у нас Марго Роббі. У Марго Роббі була абсолютно неперевершена красива чорна сукня від Шанель. Але, знову ж таки, це нудно, це просто, це вже другий наряд у нас від Шанель, і це нудно. Е, прекрасна Марго Роббі, дуже красива, неймовірна жінка, одна з моїх фавориток взагалі серед акторок. Але наряд нудний. І, до речі, те ж саме я скажу про Дженні з Blackpink. У неї, ну, боже, ну вона така прекрасна. Це був її перший прихід на Met Gala. Я так очікувала чогось такого вау-вау-вау. Супер просто, не дуже цікаво. Дженні виглядає як лялька, Дженні виглядає прекрасно, Дженні завжди неймовірно виглядає, але нудно. Це стосується і Розе того року, яка була, це було красиво, але нудно. І це стосується Дженні того року. Красиво, але нудно. Це при тому, що той самий Сен Лоран іншим підбирає абсолютно неймовірно красиві наряди, а Розе підібрали щось таке собі. Та і з Дженні так само, хоча цього року Шанель насправді майже у всіх були наряди, які мені здалися занадто простими і нудними. Е, так, далі у нас Дуа Ліпа. І Дуа Ліпа була в сукні е, від Шанель. Це, здається, єдиний наряд цьогорічний від Шанель, який мені сподобався. Е, красиво, е, трошки простенько, але це сукня е, така ретро, вона була дуже відома і як це називається, коротше, е, ну, ретро виходить, так? Вибачте, забула слово. Ось, колекційна, коротше, сукня дуже красива і видно, що була створена ще коли Шанель не були брендом, які йдуть на дно. Прекрасна, неймовірна, красива сукня. Далі я хочу окремо поговорити від Емілі Ратаковські. Це було жахливо, я не знаю. Просто це найгірший її наряд цього року. Серйозно, guys, подивіться на це, це лютий треш.
Це некрасиво і можете на мене ображатись там. Боже, скільки разів я сказала, можете на мене ображатись, але е, сукня жахлива. Емілі красива дуже дівчина, але як її в таке одягли, як вона на це погодилась, я чесно не знаю. Ні, серйозно, ну ви це бачили, це треш. Вперше на захід прийшла Періс Хілтон. Божечки-кошечки. Періс Хілтон виглядала шикарнюче, вона була в наряді від Марка Джейкобса, мені дуже сподобалось. Просто сукня е, красива. Знову ж таки, трошечки нудно, але я можу віднести це майже до всіх нарядів цього року, трошечки нудно, тому я навіть не буду це проговорювати більше. Ось, красива сукня. Е, далі була Лілі Колінс в сукні від Вєри Ванг. Е, одна з моїх улюблених суконь цього року, дуже красива е, і цікава. Так, е, ви скажете, нудно. Я скажу, мені просто подобається. Особисто на мій смак це виглядає, ну, чарівно. Джаред Лето здивував нас всіх о, цим своїм костюмом кота. Звичайно, ви всі його запам'ятали, запам'ятовували по костюму кота, коли він це прибіг прямо. Але я хочу його і похвалити після того, як він зняв цей костюм. У нього був прекрасний наряд, такий Total Black від Карла Лагерфельда. Дуже красиво все виглядало. І взагалі, е, дякую Джареду Лето, завдяки йому ця Мет Гала стала більш-менш цікавою. Доджа Кет і е, Джаред Лето, вони розірвали TikTok своєю появою, і хоч щось було цікаве саме завдяки їм. Дякую їм за це. Джаред взагалі щороку дивує нас, тому дякую йому. Окремо, звісно, треба згадати Конана Грея, який прийшов в наряді від Бальмен. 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 Ну як правильно? Окремо хочу згадати наряд Конана Грея. Це було просто вау, мені дуже сподобалось. Мій улюблений наряд серед чоловіків після Педро Паскаля. Дуже красиво, цей віяло, це прекрасне. Боже, ну він виглядав просто як принц. Це було incredible, скажімо так. Прекрасно. Мені дуже сподобався його нарядик. Боже, ну я просто тако зараз, знаєте, листаю, тут стільки чоловіків просто в чорних смокінгах. Хлопці, схаменіться, одягніть щось нормальне. Також цього року у нас була напарниця Педро Паскаля в його новому серіалі Белла Рамзі. Дуже красива, прикольна дівчинка. Вона була в е, наряді від Тома Брауна. Е, такий, до речі, дуже цікавий наряд. Я не очікувала, що вона прийде в чомусь такому. Ну, знаєте, дівчата, вони зазвичай приходять в таких суконьках. Е, Белла трошечки надурила систему, прийшла е, в піджаку, жакетику і в юбочці. Дуже красиво, прикольно виглядало. І е, вона мені особисто запам'яталась. Особливо я хотіла, щоб вони зробили спільне фото з Педро Паскалем, і я подивилась, як вони виглядають в дуеті. Цей червоно-чорний, червоний то любов, а чорний то журба.
Також цього року на Мет Галі були дві українки. Першою це у нас була Світлана Бевза, вона засновниця бренду Бевза і була в сукні від свого бренду. Виглядало неймовірно чарівно. І другою українкою стала модель Паша Гаруля, яка також була в бренді Бевза. Дві сукні мені сподобались. Можу сказати, що трошечки нудненько, але знову ж таки, вся ця Мет Гала була трошечки нудненька в цьому році. Тому е, мені дуже сподобалось, і єдине, що е, мене взбісило, це те, що поки Анна Вінтур запрошує українок, приїжджає Світлана Бевза, Паша Гаруля, вона також і запрошує кляту Ірину Шейк. Але, ладночко, що ми будемо говорити про ту кляту свинособаку? Я не хочу про неї говорити. Я взагалі втомилася від того, що Ірину Шейк пихають всюди. Коли це вже все закінчиться, коли Америка проснеться, не зрозуміло. В будь-якому випадку я дуже рада за наших україночок і сподіваюся, що колись е, українок перестануть пихати в один ряд з рососіянками. Е, в цілому цьогорічна Мет Гала не те, щоб відродила славу минулих років Мет Гали. Вона як була нудною, так і залишилась. Останні роки Мет Гала трошечки йде на дно в плані епатажності, в плані цікавих нарядів. Що ми можемо виділити цього року? Було дуже багато чорного, було дуже багато білого, було взагалі багатько всього, але це все, ну знаєте, не по темі, не по темі. І я би сказала, що я ставлю цьогорічній Мет Галі, напевно, оцінку, ну, шість максимум, тому що були красиві наряди, звісно, були прекрасні, красиві наряди, які мені дуже сподобались, але більшість, насправді, ми можемо це виправдати тим, що тема була нудна, а можемо виправдати тим, що зірок просто перестала цікавити Мет Гала і бренди перестали так сильно напрягатись заради неї. В будь-якому випадку, звісно ж, ми чекаємо ваших коментарів під цим відео. Напишіть, які вам наряди сподобались, які ні, який інфопривід на цьогорічній Мет Галі вам сподобався найбільше. І, звичайно, чекаю вас, ну, просто в коментарях. Просто напишіть мені щось, щоб актив не падав на каналі. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Ми сьогодні дуже швиденько поговорили з вами, обговорили просто нарядики, щоб вам було не скучно. А зараз я вже біжу записувати другу частину топ-моделей.